Чому повстання? Да? Це більш символічна, метафорична назва. Просто органне мистецтво в Україні перебувало в різних потрясіннях. І вперше це згорів київський орган в 21-му році, а до цього були важкі ковідні роки, потім повномасштабне вторгнення. Відповідно, цим проєктом ми хотіли привернути увагу суспільства.
Для реалізації проєкту місто Харків було вибрано неспроста. По-перше, в Харкові знаходиться найбільший орган України, він знаходиться в Харківській обласній філармонії. І у зв'язку з тим, що місто знаходиться постійно під обстрілами, станом на зараз там неможливо проводити концерти, тому що приміщення не має статусу укриття. Тому наш проєкт дозволяє слухачам онлайн почути, як звучить цей інструмент, як звучить ансамбль з 5 органів на цій сцені, і показує, що Харків – це місто незламне, воно не скориться війні, там продовжує творитися культура, яка входить в історію.
Дуже приємно, що ця подія відбулася саме у Харкові. Бо орган Олександр Шуке, він 3,5 роки війни, він мовчить для публіки. Він не має можливості спілкуватись із слухачем. Але коли цей інструмент в Україні з'явився у 2018 році, це була величезна подія не тільки для Харкова, а для всього музикантського життя України. Бо це найсучасніший, найновіший, найбільший орган в Україні. Таких в Україні, подібних до нього, в Україні немає.
В час війни, коли цей орган мовчить, він все одне залишається таким центром тяжіння. До нього тягнуться люди, до нього тягнуться музиканти, слухачі. В цьому проєкті до нього потягнулись і інструменти. До нього він зібрав, він запросив до себе в гості ще 4 органи.
В проєкті «Повстання органів» задіяно 5 інструментів. Один – це оцей от красень, найбільший орган України, духовий інструмент німецької фірми Олександр Шуке, та 4 з інших цифрових з інших міст. Два цифрових у нас з Харкова. Нам люб'язно надали наші друзі, це Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського та Харківський державний музичний ліцей. Один інструмент з Київського планетарію, і четвертий інструмент має таку цікаву історію. Він ще у 18-му році ми його забрали з окупованого Донецька за допомогою наших волонтерів та військових. Потім він був певний час у Харкові, у Харківському планетарії, де ми також давали концерти. А вже на початку повномасштабного вторгнення ми його перевезли у Львів.
Ну, зазвичай академічна музика дуже спадкоємна, як в принципі, так? Відповідно, починаючи там з ранніх авторів Баха або ще раніше Пахельбеля, да, до сучасних композиторів, це постійне вдосконалення як музичного письма, так і технічних складових, адже орган змінювався від маленьких до таких великих, як Олександр Шуке, який поєднує як романтичні регістри, так і барокові регістри. Відповідно, ми не тільки цю спадковість продемонстрували у виконавцях, а також і в репертуарі ми виконали твори різних, скажімо так, епох.
І також сподіваємося, що це буде надбання на майбутнє. І найголовніше, щоб цей вид мистецтва продовжував розвиватися.
Репертуар проекту ми взяли суто українські пісні і зробили їх перекладення для ансамблю 5 органів. Взяли, звичайно, це гімн України, духовний гімн України. Також наш товариш, добрий друг Євгеній Жаку написав власну фантазію та фугу на тему Щедрика. Тобто слухач, він чує знайому мелодію, але зовсім такі інші подачі. І є така цікавинка цього твору, те, що він виконується тільки ногами, і це є єдиний твір у світі, який якраз написаний спеціально для 10 ніг. Це, напевно, найскладніший твір, який доводилося зараз нам виконувати.
Ми зараз виконуємо, записуємо всю українську сучасну музику. То дуже велика подія, я вважаю, тому що цим записом ми рекламуємо, даємо життя в такому незвичному поєднанні, даємо життя українській нашій сучасній музиці. І то дуже, дуже велика подія і гарна.
У нас був цілий період, який називається в нашій культурі «Розстріляне відродження», куди входять багато композиторів, яких забороняли. Просто забороняли будь-якими приводами, відсилали, розстрілювали. Тобто ми багато втратили, бо не хотіли вороги, більшовики бачити, що ми краще за них. Косенко, той же Лятошинський, Василь Барвінський. От, ну, це я так вважаю, що ці композитори і музика їх має звучати в Україні трошки більше, бо в них є відлуння в них, в їх творчості з творчістю європейських композиторів. Що Франція, Німеччина, Італія, вони дуже люблять романтичну музику, тому вона їм буде зрозуміла. Микола Філаретович Колеса, яку ми будемо грати Пасакалію, теж вона частково перекликається, її теж в Європі зрозуміють, але вона дуже має український колорит.
який якраз відображає риси цього розстріляного відродження своїми важкими гармоніями. От, і також у нас є сучасні композитори, яких ми теж маємо відкривати, як В'ячеслав Назаров, Іван Небесний, який має дуже цікавий твір «Тіні забутих предків», мелодика, гармонія. Це все, вся взагалі, вся музика наша українська має тепер стати відомою.
Сьогоднішня програма – це все твори української музики другої половини ХХ століття. Це завжди виклики, це завжди щось глибинне, що є в душі і що автор намагається його виплеснути, донести, щоб перетворити свою думку і знайти відгук у викликах сьогодення.
Під час війни ставлення до музики, звісно, змінилось, бо ми зараз розуміємо, що музика – це наш голос на міжнародній арені. Ми можемо передавати якісь меседжі важливі для нас саме за допомогою музики. Це наш інструмент. І я вважаю, що наша місія як музикантів на максимум реалізовувати цю нашу можливість донести світу саме за допомогою музики.
Сьогодні ми граємо два твори нових композиторів, аранжувальників, один з яких сьогодні присутній на цій сцені, Євгеній Жаку та Влад Солодовніков. Ми граємо обробку знаменитого твору Щедрика Леонтовича в обробці Євгенія Жаку. Дуже цікава форма, дуже цікаве реєстрування, дуже складний твір. Він заставляє дослуховуватися, тобто це ніби нове бачення, нове прочитання цього взагалі відомого шедевру. Я вважаю, що це виклик, дуже сміливий виклик молодого композитора і автора. І другий композитор Влад Солодовніков, він написав «Лісову фугу». А тут є взагалі відгуки до перекличок епох різних композиторів, таких як німецького бароко до Баха, до Регера, з сучасним його власним баченням Влада. І це дуже цікаво. Дивовижна музика насправді. Я захоплена, я відчуваю просто наснагу до створення, до життя, мотивацію. Я сподіваюся, що сьогоднішня подія, вона також зарядить і тих слухачів, і присутніх, хто буде з нами разом, бо ця музика, вона навіть не стільки про боротьбу, скільки про те, що ми її поборемо. Тобто вже після навіть того вона надихає на життя. Це дуже важливо зараз, я вважаю, бо в нас сили, вони, звісно, невичерпні, але вже трошечки, ніби так сказати, на підході, а цими подіями ми мотивуємо і себе, і людей навколо.
В цей час я згадав про твір, який відомий усьому світу, який співають від Австралії до Лос-Анджелеса, в всій Європі. Його всі знають «Щедрик» наш, а там його знають як «Carol of the Bells». І я думаю, якось цей твір треба зробити ще більш відомий. І не тільки за кордоном, і на наших теренах. І якось Сергій Лихоманенко мені подав ідею, нам би треба зробити ансамбль з 5 органів. Я думаю, цікава думка. І потім це все відклалося на невеликий період. Ну, як невеликий період, ну, декілька років пройшло. І тут зараз ми запускаємо проєкт з 5 органів, і в мене зразу, я вже зрозумів, який це має бути твір «Щедрик».
І одночасно з цим в мене виникла дуже неординарна ідея зробити щедрик для 5 органістів, які будуть грати виключно ногами. В світі ще ніхто не робив, я не бачив, що хтось писав твір для 10 ніг, для 5 органів. Тому фактично ми можемо йти на світовий рекорд з цим. Взагалі будь-який слухач, щоб він зрозумів і з якими емоціями він вийшов з концертного залу. З емоціями гордості за нашу країну. Що таки наша музика не забувається, вона віднаходиться. Композитори працюють, не дивлячись ні на що, ні на обстріли, ні на окупацію. Навіть коли я оце був в окупації, мені все рівно якісь музичні думки мене в голові крутилися. А так як в мене не було акустичного фортепіано, я щось там думав собі нотками замалював, думав, о, цю ідею треба використати. Я думаю, що це є у кожного композитора. І хочеться, щоб більше емоція радості була. Тобто якась музика, яка завжди закінчується в мажорі. А я хотів зробити масштабний розмах і мажор, щоб наче це перемога вже. От хочу, щоб всі виходили з залу з емоціями: ми найсильніші, ми нація, ми нескорені.
Я вважаю, що взагалі в Україні повинен бути розквіт всього. І в тому числі і органна музика також. Тому що ми бачимо зараз, нам допомагають молоді музиканти, котрі також зацікавлені органом. І я вважаю, що майбутнє у нас повинно бути дуже, дуже яскраве.
Цей проєкт є перший крок Національної гільдії органістів як символ єдності, розвитку та популяризації органного мистецтва в Україні та за її межами. Я вірю, що після перемоги ми зможемо заграти цей концерт вже наживо перед нашими любими глядачами.
Я завжди казав і кажу, і буду казати, що кожен повинен займатися своєю справою, яку він любить, якою він живе. І дуже радий, що є справжні люди, які захищають нашу країну, є такі, які зберігають культуру, є такі, що її примножують. Хто співає, хто танцює, хтось стріляє, але всі роблять одну справу. Ми рухаємося до перемоги, і вона обов'язково буде. Нас ніхто ніколи не переможе, бо ми отакі. Слава Україні! Слава Україні!